Митрополит Андрей Шептицький більше сорока років очолював церкву та гуртував українську спільноту в період двох світових воєн. Пережив сім режимів – австрійський, російський, український, польський, радянський, нацистський і знову радянський. У віці тридцяти шести років Андрей Шептицький, обдарований надзвичайними духовними харизмами, стає главою Української греко-католицької церкви. Він невтомно трудиться, щоб примирити різні етнічні групи, і залишає по собі багату спадщину творів на тему суспільних проблем і духовності.
Непересічність цієї особистості не тільки в його інтелектуальних здібностях. Він здобув три докторати. Докторат з права, докторат з богословії і докторат з історії. Не знаю тепер е, такої особи в нас в Україні, яка би мала е, три докторати. При сучасних можливостях, так? Можемо собі уявити, е, які мав дати Господь Бог здібності цій особі, що вона в своєму молодому віці здобула три докторати.
Пастирські листи митрополита Андрея є дороговказом для українців, каже Анна Зварич. Будучи молодим єпископом, він видав свою концепцію освіти і виховання, яка є актуальною і сьогодні.
В цій концепції митрополит звертається до вчителя, щоб вчителі не тільки навчали дітей, а теж дбали про облагороднення їхньої душі, щоб вчили дітей жити.
І він згадує, що визнання таке приязне цих незнайомих людей, яких він ніколи в житті не бачив, склало на нього величезне враження. Отже, він відчув глибоко такий сильний дотик цієї молитви цих людей.
Теж таке гарне звернення, що якщо вчитель, вихователь хоче чогось доброго навчити учня, то він повинен дбати про особистий приклад доброї поведінки.
І тому запропонував, можливо, багато з наших військових через цю пластівку
Метою виховання митрополит вважає, що є виховання доброго християнина.
Як будувати рідну хату – одне з останніх послань митрополита Андрея, який майже півстоліття керував У Г К Ц. З середини тридцятих років митрополит був паралізований, не володів правою рукою. Він не міг писати. Відтак послання диктував своїм секретарям.
Це послання не просто написане, воно подиктоване е, його мудрістю, його е, духовністю і його глибоким переживанням за долю свого народу.
Кожен свідомий українець повинен прочитати послання митрополита Андрея, переконаний владика Теодор, бо в ньому Андрей Шептицький поставив питання не лише української державності, а основне питання фундаменту, на якому її можна будувати.
Його е, духовністю і його глибоким переживанням за